Всім привіт! Мене звати Надія і сьогодні хочу поділитися з вами рецептом лимонних кексів з простих інгредієнтів і дуже швидко готується. Ось таку смакоту сьогодні приготуємо. Додивіться це відео до кінця, не переключайтеся. Інгредієнти, які нам потрібні для тіста, ви бачите на екрані, також ми здублюємо їх під відео. В миску збиваємо три яйця, додаємо дрібку солі, буквально чуть-чуть, і збиваємо. Збиваємо одну хвилину. Висипаємо весь цукор і натираємо цедру одного лимона. Стараємося якомога менше зачепити білу частинку, бо вона гірчить. У мене сьогодні лимон якийсь паскудний трошки попався і дуже мало жовтої частини, але нічого. Все одно буде смачно. А тепер збиваємо все дві хвилинки, так, щоб наш цукор розійшовся. Додаємо ванільний цукор за бажанням, це для запаху, і чайну ложку куркуми, а це в нас для кольору. Куркума смаку ніякого не дасть, лише дасть кексам більш такий яскравий жовтий колір. Ще раз збиваємо і вичавлюємо сік з половинки лимона. Якщо попаде м'якоть лимона, нічого страшного, це навіть смачніше. Виливаємо олію, звичайну рослинну, і ще раз збиваємо. Ви одразу побачите, як суміш почне густіти, така пишна, пухнаста робиться при контакті лимонного соку з яйцями. Усі сухі інгредієнти змішуємо в мисці і перемішуємо. До борошна додаємо кукурудзяний крохмаль, розпушувач і перемішуємо, щоб все гарно об'єдналося. У декілька етапів додаємо наше борошно до яєчної суміші і збиваємо. Збиваємо недовго, просто об'єднуємо борошно з сумішю. І так поступово підмішуємо все наше борошно. От такої консистенції повинно вийти наше тісто.
Я сюди добавлю ще ізюм, це не є обов'язково, воно ну, не вплине на самі кекси, просто з ізюмом мені смачніше. Я заздалегідь залила їх кип'ятком, буквально залити їх на десять хвилин. Можна злегка трішки просушити сухими салфетками. І додаємо ізюм в наше тісто. На пательню викладаємо паперові або ж силіконові формочки для кексів. Мені більше подобаються паперові, мені здається, що в них вони краще пропікаються. Ну, а ви ж користуйтеся тими, якими зручніше вам. І заповняємо на одну третю тістом наші форми. Я ставлю розігріватися духовку на сто дев'яносто градусів і коли ставлю кекси, зменшую на сто вісімдесят — сто сімдесят п'ять. Ну, дивіться по своїй духовці. Можна і при сто сімдесят пекти. Вони в мене що так, що так виходили, просто різний час приготування виходить. Ставимо кекси на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Зубочисткою або любою дерев'яною паличкою провіряємо їх готовність. Якщо паличка виходить суха, значить ваші кекси готові. Ось така кількість кексів в нас вийшла. Кекси мають дуже насичений колір. Аромат стоїть дуже смачний ванілі з відтінком лимона. Можна заварювати чай і сідати, куштувати наші кексики. Погляньте, які вони вийшли. Зверху скориночка, а всередині такі м'які і повітряні. За бажанням можете кекси полити шоколадом, я не поливаю нічим, вони так дуже смачні, неймовірно смачні, тому що тут є лимон, і він уже повністю завершує цей кекс. І на мою думку, цього повністю достатньо. Смачного! Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підтримайте наш канал, напишіть будь-який коментар. Дякуємо за перегляд!